Чим загрожує жителям окупованої частини півдня рішення Путіна про мобілізацію? Як уникнути такої мобілізації і що робити у випадку примусу? І чи вплине поповнення підрозділів російської армії на ситуацію на фронті? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський, новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. двадцять першого вересня президент Росії Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію у Росії. Згодом міністр оборони цієї країни Сергій Шойгу заявив, що планують призвати триста тисяч резервістів. Водночас російські медіа повідомляють, що в армію можуть бути призвані до мільйона людей. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що таке рішення ніяк не вплине на готовність України боротися. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні двадцять другого вересня зазначив, що мобілізація в Росії є визнанням, що її кадрова армія не утримала і посипалася.
Будь-які рішення російського керівництва не змінюють для України нічого. Нас мають цікавити тільки наші завдання. Це звільнення нашої країни, захист наших людей і мобілізація світової підтримки для реалізації наших завдань.
У звіті Американського інституту вивчення війни за двадцять перше вересня сказано, що оголошена Путіним часткова мобілізація не вплине на хід війни найближчими місяцями і не позбавить Україну можливості звільнити більшість окупованих територій до настання зими. Тим часом міський голова Мелітополя Іван Федоров рекомендував чоловікам віком до тридцяти п'яти років негайно залишити окуповану територію. Про це мер написав двадцять другого вересня у своєму телеграм-каналі. За його словами, вже того дня на російському блокпості у Василівці чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років не пропустили у сторону Запоріжжя. Мета окупантів – мобілізація чоловіків з окупованих територій України в якості гарматного м'яса на фронт, написав Федоров. Він також нагадав, що дві тисячі чотирнадцятого року незаконні угруповання ел де ен ер також влаштовували полювання на чоловіків. Те ж саме вони вчинять і на ТОТ Запорізької і Херсонської областей, зазначив мер Мелітополя. Іван Федоров попередив, що потрібно вже зараз або намагатись виїжджати у бік Запоріжжя, або обрати альтернативний шлях через тимчасово окупований Крим до Грузії. Крім того, двадцять третього вересня мер Мелітополя застеріг жителів окупованого регіону від участі у так званому референдумі. За його словами, участь у цьому процесі – це теж шлях до мобілізації жителів окупованої частини півдня.
Звичайно ж, це участь у мобілізації наших чоловіків, мешканців міста Мелітополя, всій тотальній мобілізації, яку зараз намагається зробити ворог. Звичайно ж, це ескалація конфлікту і саме на тимчасово окупованих територіях. Ворог вже досить часто повторює, що хоче зробити гулаг на нашій території, репресії, тортури з місцевим населенням.
А тим часом призначений Росією керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький заявив, що на території цього регіону почалося формування так званих добровольчих батальйонів для участі у війні на боці Росії.
Начал работать центр по приему заявлений от запорожцев, которые сегодня изъявили желание добровольно, подчеркиваю, служить в вооруженных силах Российской Федерации. Потому что именно так сформулировал президент в своей речи о том, что все участники добровольческих батальонов будут приравнены в полном объеме к участникам спецоперации, так же, как и вооруженные силы Российской Федерации.
Призначений Росією так званий голова окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо двадцять першого вересня також заявив, що нібито багато херсонців бажають взяти в руки зброю.
Это значит то, что э, много херсонцев желают взять в руки оружие и э, включиться в ряды тех военных, которые сейчас ведут специальную военную операцию. Поэтому вот это значит именно это, только желающие.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, на його думку, рішення Путіна про мобілізацію пов'язане з втратами російської армії на фронті. Поповнювати резерви в Росії збираються в тому числі за рахунок жителів окупованих територій України, переконаний депутат.
Ну, треба розуміти, що мобілізацію, яку оголосили в Російській Федерації, це збирання додаткових резервів, і хоч вони там і не мають достатньо військового опиту, як ми бачимо з тієї мобілізації, яка відбувається, хоча в документі, який там оголошував Путін і був анонсований як мобілізація, казалось абсолютно про зовсім інше, але згодом ми побачили, що призивають будь-кого, навіть студентів. Тобто ця мобілізація – це поповнення, скажімо так, живого ресурсу військових Російської Федерації, які на сьогоднішній день присутні на окупованих територіях України, частині Херсонській, Запорізькій, Донецьких, Луганських областей. Це говорить про те, що Фактично ті втрати, які понесли росіяни на сьогоднішній день в Україні, вони доволі значні, і для того, щоб покрити ці втрати і замістити втрати живої сили, вони проводять саме мобілізацію.
Сергій Хлань зазначив, що жителі окупованої частини Херсонщини занепокоєні тим, що з регіону перестали випускати чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Ось саме це вже почало викликати занепокоєння. Розуміти, що будуть виловлювати людей, щоб мобілізовувати, це складно уявити, тому що все ж таки настрій людей на Херсонщині доволі так потужно проукраїнський. І якщо навіть сформувати, ну, важко уявити, але якщо навіть сформувати батальйон, роздати зброю, то я впевнений, що точно цей батальйон почне кришити рашистів. Але ж ніяк не відправиться на фронт, щоб воювати зі Збройними силами України. Тобто я думаю, що рашисти це так само розуміють, тому на цей крок вони не підуть. Хоча, там, скажімо, Сальдо два дні по тому видав свій черговий там фейковий указ, але все ж таки ця бумага є, де він говорить про те, що в Херсонщині починають створюватись добровольчі батальйони для захисту Херсонщини. Як пройшло два дні, ми бачимо, добровольців ніяких немає, хоч він зазначав, що таких людей буде дуже багато.
Тим, хто не має можливості виїхати з окупації, для уникнення мобілізації депутат радить переховуватися. Сергій Хлань також додав, що потрапити до російської армії з українським паспортом неможливо.
Це стосується тільки тих людей, хто все ж таки взяв російський паспорт. Якщо є такі люди, що взяли російський паспорт і потрапили до мобілізації Російської Федерації, то дійсно краще здаватися одразу в полон.
Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков зазначив, що загроза мобілізації чоловіків, які залишилися на окупованій частині регіону, є цілком реальною.
Сьогодні ключове – це комунікація з людьми, які залишилися на тимчасово окупованій території, перш за все з чоловіків, це заклики про те, що сьогодні максимально швидко потрібно виїжджати з цієї території, ні в які, ні в якому разі не мобілізуватися, не прийматися участь у, у незаконних військових формуваннях і тим паче не йти на війну проти рідної батьківщини. І питання в тому же, що сьогодні стоїть питання, чи виїхати це буде через Запоріжжя, через Василівку, або вже виїхати зворотнім шляхом через Крим та покинути межі Росії. Тут питання в тому, щоб максимально покинути територію тимчасово окупованих територій.
На жаль, ні з боку української, української влади, мовно кажучи, фізично ми не можемо якимось чином там вплинути на мобілізаційні процеси. Тільки Збройні сили України можуть це якимось чином там, скажімо так, зруйнувати їхні плани. Я думаю, що армія робить все можливе для цього.
У першу чергу під загрозою мобілізації до лав російської армії опинилися жителі міст, каже депутат.
Ключове місто – це Мелітополь. А перші дзвіночки саме з Мелітополя йдуть, але ми бачимо ці прецеденти на блокпосту, ну, на ключовому блокпосту це Василівка. Фактично там гальмуються хлопці з будь-якої громади тимчасово окупованих територій, не тільки Мелітополь. Всі, хто перетинає лінію розмежування, вже були приклади, коли їх розвертали назад, висаджували. Тому ситуація достатньо напружена на всіх територіях тимчасово окупованих. Я думаю, що, звісно, з великих міст, таких як Мелітополь, Бердянськ, це буде більш швидко розвиватися, але потім це дійде до кожної маленької громади.
Аскат Ашурбеков радить чоловікам, які живуть на окупованій частині півдня, уникати місць скупчення людей і будь-яких контактів з представниками російських окупаційних сил.
Ну, звісно, ні в якому разі там не, не приймати, не приходити до місць масового скупчення людей, до якихось так, так званих адміністрацій, а, які зараз утворені на тимчасово окупованих територіях, не ну, фізично просто не відчиняти двері незнайомим людям, просто максимально ці дні максимально уникнути контактів з окупаційною владою чи взагалі з якимись їх представниками. Сьогодні це, ну, це життєво, життєво важливо, аби вберегти і своє життя, і в цілому а, не нашкодити і батьківщині.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко раніше повідомляв, що російські окупаційні сили дали вказівку терміново поновити військовий облік у Маріупольському районі. Вже зараз виїхати чоловікам з окупованого міста у бік підконтрольної Україні території майже неможливо, розповів Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я. Крім того, у Маріуполі суттєво збільшилася кількість патрулів, створених російськими окупаційними силами.
По Маріуполю ми спостерігаємо велику кількість патрулів, такого ніколи ще не було в місті, почалося це з суботи. В патрулях приймає участь, звісно, поліція, звісно, російські військові і представники комендатури. Перевіряють чоловіків, звіряють якісь там дані, навіть встановлюють мобільні блокпости посеред міста, зупиняють автівки, теж перевіряють дані, що звіряють. Ну, ми впевнені, що йде підготовка до, власне, примусової мобілізації. І по Мангуському району, да, як частина Маріупольського району, вона вже почалася. Ми знаємо про факти в Мангуші, знаємо про факти глобального вивозу чоловіків селища Портовське, це Мангуський район, ну, недалеко від Маріуполя. Тобто все крокує до того.
Петро Андрющенко впевнений, що мобілізація розпочнеться одразу після проведення так званого референдуму.
Думаю, що найближчими Днями вже, да, ми побачимо і мобілізацію, і побачимо все у всій красі. На жаль, на жаль, наші чоловіки і маріупольці ті, що не дослухались порад всіх, мабуть, що українців, і маріупольців, і сусідів, і офіційних, і неофіційних, залишати місто. І це, мабуть, що найсумна ситуація, що наші чоловіки будуть змушені воювати проти своїх сусідів, проти своїх земляків на передовій. Ми ж розуміємо, що їх будуть використовувати як гарматне м'ясо. Ми розуміємо, що понаїхало кадирівців, і, зокрема, в Маріуполь, знову ж таки, взагалі по окупованим територіям. Тобто ці заградотряди вже сформовані, особливо там вибору немає.
Тим маріупольцям, яких мобілізують до російської армії, Петро Андрющенко радить здаватися у полон до Збройних сил України.
Ну, хто опиниться в мобілізації, у нас одна порада – здавайтесь одразу в полон. Полон не сором, ну і тут принаймні є шанс на виживання і на розуміння, що тебе примусово мобілізували, ти не воював, да, і може бути звільнений від відповідальності, нормальне подальше життя.
Петро Андрющенко також зазначив, для того, щоб уникнути мобілізації до російської армії, маріупольцям потрібно діяти негайно.
В них є декілька днів на сьогодні, да, для того, що якщо це можливо, вискочити в Росію, з Росії вискочити, там, не знаю, через Білорусь в якусь європейську країну за українським паспортом, і там ховатися від, власне, російської мобілізації, якщо так казати. Тому що ті, хто залишаються в Росії, у цих всіх таборах для розміщених особ і так далі, і так далі, вони так само підуть під мобілізацію, просто не з Маріуполя, а з Росії. Тобто залишатися в Росії – це теж не вихід. Вихід – залишатися в дружній до України країни.
Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Олена Луньова розповіла, що в Україні вже існує практика, коли мобілізованих на окупованих територіях Донецької і Луганської областей після потрапляння у полон судили за статтею «Державна зрада».
Максимальний термін покарання за державною зрадою – довічне позбавлення волі. Вони отримують реально великі строки позбавлення волі – десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять років. Я таку маю гіпотезу, що вони швидко визнають себе винуватими в, в сподіванні, що їх після вироку обміняють, проте російська сторона не поспішає обмінювати наших громадян. Власне, наскільки мені відомо, що жодний такий український громадянин, який був взятий в полон, не був обміняний. Відтак залишається питання, навіщо зараз цих людей судити.
Правозахисниця зазначила, що державна зрада має передбачати добровільний вибір служби в лавах російської армії.
По-перше, по такій тяжкій статті не, не, ми не погоджуємося з тим, що люди, які були примусово мобілізовані, вони вчинили державну зраду, тому що про державну зраду можна говорити при добровільному переході на бік супротивника, а коли ми маємо багато інформації, насправді, дуже багато і в мережі є, і я знаю, задокументовано Офісом Генерального прокурора, стосовно примушування до служби, коли людину мобілізують, фактично викрадають, і вона не має змоги пручатися або не має змоги від, відмовитися, тим більше від цих заходів, і потрапляє на фронт. І якщо навіть нема в нас доказів того, що вона когось стріляла, когось вбивала і так далі, все рівно зараз ми бачимо, що таких людей засуджують до позбавлення волі до великих строків і, і як державних зрадників.
Судова практика у таких випадках має бути змінена, вважає Олена Луньова.
Я думаю, що Офіс Генерального прокурора і слідчі органи мають звертати увагу на повідомлення е, таких полонених про те, що вони були призвані в примусовому порядку. Врешті, у нас є кримінальне провадження, тому що примусова мобілізація на окупованих територіях є воєнним злочином. Люди, які вчиняли цей злочин, мають понести покарання. Значить, що прокуратура має фіксувати це.
Норми Кримінального кодексу України, які стосуються призову до російської армії жителів окупованих територій, потрібно змінювати, зазначила правозахисниця, оскільки мобілізація чоловіків у цих регіонах після проведення так званих референдумів набуватиме великих масштабів. Тим, хто був примусово мобілізований, Олена Луньова радить звертатися до українських правоохоронних органів.
Якщо вже людина потрапила до е, зборного пункту або до військкомату, і людину не випускають звідти, треба, е, очевидно, що треба звернутися до правоохоронних органів України, це може зробити родич такої мобілізованої особи. І ще раз нагадаю, що мобілізація мешканців окупованих територій, призов на службу до армії супротивника є воєнним злочином. І тому необхідно повідомити органи, правоохоронні органи України. Це можна зробити через веб-сайти, посилання є на сайті Офісу Генерального прокурора, можна заповнити форму, подати заяву про вчинення відносно особи воєнного злочину примусової мобілізації. І це важливо зробити, тому що в подальшому, коли, коли мобілізована особа потрапить до полону, я думаю, що це може бути взято до уваги судом.
Також правозахисниця звертає увагу на те, що важливо не скоювати воєнних злочинів у разі участі у бойових діях.
Треба або на етапі, на етапі участі в збройних діях, воєнних діях, або відмовлятися від них, але в перспективі є російська тюрма, або вже коли людина потрапила до, ну, до фронту, намагатися здаватися в полон українській армії якомога, якомога швидше.
і не вчиняти незаконних дій в сенсі воєнних злочинів, не виконувати заздалегідь незаконних наказів, не вбивати цивільне населення. Тобто всі ті речі, які ем, є складом воєнних злочинів, звичайно, необхідно не вчиняти і при першій можливості все ж таки здаватися. Е, я думаю, що тут, якщо коли людина здається і спілкується з правоохоронцями, обов'язково наполягати на примусовому характері мобілізації. Я дуже сподіваюся, що і те, і те саме говорити своєму адвокатові, тому що всім, всім надається адвокат.
Військовий експерт, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський зазначив, рішення російської влади щодо часткової мобілізації населення означає те, що у Кремлі не відмовилися від ідеї знищення України.
Не треба недооцінювати противника, попри те, що ми отримуємо інформацію, що там хтось тікає, хтось, хтось там відмовляється. Я уважно передивився всю стрічку новин щодо того, наскільки були масові протести. Так ось, не було масових протестів. Були поодинокі виступи, які не впливають на ситуацію. Якщо, вибачте за цинізм, можна так сказати, в каналізаційних стоках, безперечно, присутні молекули чистої води. Але ми все одно сприймаємо ці стоки як каналізаційні стоки. І саме так ми маємо сприймати ситуацію, яка зараз складається в Росії. Попри те, що там десятки, можливо, сотні втечуть, все одно вони мають можливість назбирати в процесі мобілізації достатню кількість ресурсів для того, щоб вони були відправлені на війну.
Новостворені після мобілізації підрозділи російської армії можуть з'явитися на фронті приблизно через три-шість місяців, вважає експерт. Утім, жителі окупованих територій можуть опинитися там набагато швидше.
Зараз ми маємо такий парад референдумів, тобто буде оголошено про прийом цих новостворених утворень до складу Російської Федерації, і тут найбільша небезпека є для жителів, які України, громадян України, які опинилися на окупованій території, тому що зрозуміло, що їх будуть просто брати пачками е, до лав Збройних сил Російської Федерації, як типа ново, новообретенних е, громадян Російської Федерації. Тому е, це подвійна загроза, тому що виходить так, що може бути ризик того, що можуть потім це представити, що українці воюють проти українців. І Росія таким чином, ну, у найближчій перспективі може застосувати ці е, підрозділи, які створені з е, населення окупованих територій, безпосередньо в бойових діях протягом місяця. Тобто, скажімо так, Загалом ми можемо почати відчувати присутність, присутність додаткових сил та засобів Росії десь приблизно через місяць-півтора.
Російські військові будуть щосили примушувати до мобілізації жителів окупованих територій, зазначив Сергій Грабський.
Росіяни, вони просто віртуози у примушенні, у примушенні до війни. Тобто, наскільки мені відомо, є навіть такі випадки, коли просто заарештовується вся родина, жінка і діти опиняються в так званому фільтраційному таборі, а у чоловіка вибір – або бути присутнім при розстрілі жінки та дружин, та дітей, або, або йти воювати. Причому він досить сильно обмежений у можливості навіть здатися в полон. Тому, знаєте, засуджувати таких людей дуже складно, але якщо є можливість уникнути такого призову, якщо є можливість втікти на вільну територію, то це треба робити вже і негайно.
Народний депутат України, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв вважає, що рішення про мобілізацію – це останній козир Путіна.
Ви ж розумієте, що це такі останні е, козирі в рукаві, які достає Путін. Тому що, в принципі, у нього немає вже чим а, воювати чи ким воювати на окупованих територіях на лінії фронту. Він, його шантаж зерновий, ядерний, я маю на увазі ЗАЕС, там, газовий, вони не спрацювали. Він намагається просто виграти зараз час задля того, щоб якось ще притиснути або Захід, щоб вони на нас тиснули, щоб ми сідали за переговори, або на нас напряму, але це йому не вдасться. Тобто він буде шукати за цей час ще якісь е, варіанти, як нас дотиснути, щоб сісти на за стіл переговорів на їхніх умовах. Звісно, що ми ніколи не погодимося з окупацією нашої території і ніколи не підпишемо такі мирні, мирні угоди.
Також, на думку депутата, рішення російської влади щодо проведення часткової мобілізації може прискорити постачання зброї в Україну від західних партнерів.
Я впевнений, що так. Ну, от вже Ліз Трасс про це говорить, що вони збільшать постачання озброєння. Я думаю, що і Сполучені Штати. І не забуваємо, що вже, вже восени запрацює ленд-ліз. Тому, дивіться, найголовніше те, що Сполучені Штати, весь західний світ прийняв рішення ще там на першому Рамштайні, що Україна не має, не може програти. І ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Незважаючи зараз на мобілізацію, на там якісь інші чинники, які намагаються, якими намагаються впливати на, на українську сторону Російської Федерації. Тому е, я думаю, що будуть збільшені і військові е, озброєння, яке нам будуть поставлятися, і санкційний тиск також буде збільшений.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.